Ще п'ять прилуцьких перехресть будуть під постійним відеонаглядом. Камери спостереження встановлює комунальне підприємство «Міськсвітло». Попередньо на даних регульованих перехрестях проводили монтаж джерел безперебійного живлення. Відтак на низці вулиць навіть під час відключень працюватимуть світлофори та здійснюватиметься постійний відеонагляд.
А саме це по вулиці Київська, Незалежності, Київська гімназична та Київська Котляревського, а також Європейська Котляревського та Вокзальна Європейського. Для чого це потрібно? Для того, щоб у нічний час, наприклад, вандали там чи ще якісь інші люди не пошкодили і не забрали, скажімо так, акумулятори безперебійного живлення, тому що вони дороговартісне там обладнання встановлене. І плюс камери ще для того, щоб так само як у робочий час, коли є світло, а також і в час, коли велике навантаження в системах Чернігівобленерго, вони роблять відключення для того, щоб повноцінно перехрестя освіщалися, а також проводилися камери спостереження, коли немає світла.
Кошти на закупівлю обладнання та проведення робіт передбачила Прилуцька міська рада, зазначає директор комунального підприємства Олег Лещенко. Фінансування активно освоюють, аби організувати більш безпечний дорожній рух.
Встановлення на 5 світлофорних об'єктах джерела безперебійного живлення, а також камери відеоспостереження – це ідея міського голови. Саме за її сприяння були виділені кошти і встановлені джерело безперебійного живлення. Установка відеокамер спостереження на даних перехрестях – це завершаюча стадія даних вид робіт. Тобто повноцінно перехрестя будуть працювати в штатному режимі.